Мої вітання. На телеканалі РТБ телепрограма «Один на один». І в нашій студії сьогодні дуже цікавий, талановитий і титулований гість, заслужений художник Міжнародної федерації фотомистецтва Сергій Бусленко. Давайте ми з титулів і почнемо. Розкажіть, де, які отримували і за що отримували.
Ну, титули не завжди так часто дають, але в мене є декілька там. Я і член Королівського фотографічного товариства Великобританії вже більше 15 років і маю найвищу ступінь там. Ну, це я, все те, що я роблю, моя творчість, я не ставив перед собою мету таку, щоб саме ці звання мати, але за той час, що було зроблено, це вже, скажімо, як винагорода йде і за мою працю. Тож, те, що я
Пане Сергію, я перепрошую, давайте почнемо тоді. Це, так би мовити, ви коронований фотограф. Якщо Королівська спілка дала вам такий титул,
тільки корону не дала.
корону не дала, тільки титул. Але він якось підкріплюється документально. А в якому році це сталося?
Ну так, так. Це взагалі членом Королівського товариства я став ще на початку 90-х, а вже вищу ступінь десь в 2000 році я мав вищу ступінь там. Здаються певні, ну, не екзамени, а виставляю свої роботи, і компетентні там члени журі, правління, вони відбирають і, скажімо, вже отримуєш це звання.
Але ще є один титул, це майстер, такий найвагоміший титул. Майстер фотографії Міжнародної федерації
Ну, це по рейтингу Міжнародної федерації фотомистецтва. Це дуже такі лімітовані звання. Їх взагалі кожен рік дають десь 5-7 взагалі на всі країни. І це, да, світу, да.
світу.
Їх взагалі майстрів не так багато, їх може трошки більше сотні взагалі в всьому світі. Ну, це така видатна заслуга, тому що треба, ну, багато років і брати участь в міжнародних виставках, і, ну, певний рівень мати, щоб тобі дали таке звання. Ну, от я перший в Україні, хто отримав це звання.
А давайте тоді по титулах ми пройшлися. Повернімося років на 30 назад, 40. Це з дитинства було бачення кадру, бажання стати, ну, скажімо так, фотокореспондентом. Тоді це було більш влучно, напевно, ніж зараз, кажуть, фотохудожник.
Ніколи не думав, що буду фотографом, фотохудожником, як там це для мене якби різниці немає, фотограф, фотохудожник. І взагалі хтось там, може, багато людей, от з ким спілкуюся, вони кажуть, що вони з дитинства, вони там займалися, там смена, фотоапарати були. Ні, я зайнявся фотографією в армії.
В армії?
В армії.
Дембельський альбом?
Мені старший брат подарував «Зеніт», який в мене вкрали тут же. І потім і в мене була після того практика.
В армії.
І мені настільки німецька камера, і мені настільки це захопило, що я не знаю, я працював багато років художником, оформлювачем, а потім в один прекрасний момент я сказав, все, я займаюся фотографією, бо це моє, я це відчуваю, і мені це цікаво. І отак от, і дуже активно я почав це, мені подобалося брати участь в конкурсних виставках, і саме в таких потужних виставках, вони різні бувають. І мені подобається, коли дуже такий конкурс, де беруть участь сильні автори, щоб цікаве змагання було, не просто там, аби брати участь. Ну, і мені так оце, і до сих пір мені це подобається, і все, я це відчуваю, це моє.
Сергій, а якщо повернутися до армії ще, то встигли таки зробити дембельський альбом, доки не вкрали «Зеніт»?
Ну, ні, ну фотографії були, звісно, так. Да.
А «Зеніт» був зеркальний такий, це тоді непогана техніка була.
Зеркальний, так. Да. Ну, то, в принципі, да, це непогано. І зараз багато людей там починають перебирати, там комусь подобався «Зеніт». Зараз техніка настільки такими кроками семимильними вже шагнула вперед, що тут вже головне, щоб не треба, скажімо, так, перейматися самотехнікою. Дивлячись, що, ну, в принципі, дивлячись, що знімати і як. Можна навіть простою камерою, недорогою, і робити дуже цікаві і такі кадри, які зацікавлять і глядача, і люди будуть затримуватися біля тих фотографій. Не обов'язково мати дорогу і якусь там камеру наворочену.
Отже, майстер фотографії вирішив стати фотохудожником далеко не в дитячому віці. А ким в дитинстві мріялися стати?
Ну, далекобійником. Ну, да, щось мені так хотілося мандрувати, подорожувати.
Далекобійником?
І саме так в ті роки, це ж був залізний занавіс такий, що нікуди не поїдеш, і все.
Але вже тоді до мандрів був потяг.
А вже до мандрів, да. Ну, як казав Рей Бредбері, спішите посмотреть мир, он прекраснее любой мечты. Ну так дійсно, якщо люди от подорожують і можуть побачити, яка в нас цікава планета, і взагалі так з птичого польоту глянути на землю.
Якщо з птічого польоту, то що тоді не льотчиком, а далекобійником?
Ну, не знаю.
А чого залишили думку про далекобійника?
Не знаю, як воно якось сама по собі та думка відійшла на другий бік, бо, в принципі, коли після армії, після школи, там, після інституту там формуєш, де, чим, як займатися, і якось думки міняються. Потім вже от становилося те, що і становилося.
Ну, давайте підійдемо ближче до сьогоднішнього дня. От, скажімо, творчість митця-фотохудожника. На які можна розподілити її напрямки, якщо так умовно от визначати, що входить до ваших найулюбленіших напрямків творчості в художньому фото?
Ну, напрямків дуже багато, різних жанрів фотографії. Це там і пейзажна, портретна зйомка, репортажна, документальна фотографія, там сучасна фотографія, експериментальна, і там підводна фотографія, ну це як до природи відноситься. І в свій час я захопився, мені вистачило одного разу, тільки я подивився під водою на цей світ підводний, і мене це так захопило, але це не просто, це складно. Скажімо, бути треба гарним плавцем, щоб не думати про, скажімо, технічні речі, пов'язані з зануренням під водою, бо і глибини, і все, щоб безпека була на першому місці. Ну і фотографія. І мені це так подобається, що я да, під водою.
Підводна зйомка саме. Але ж для цього, напевно, потрібно і недешеве спорядження ще.
Ну так, да, якщо тут вже якраз ця, скажімо, цей жанр фотографії, цей напрямок вимагає класної техніки, бо чудес не буває. Якщо от зараз там дуже багато рекламують, то і різні недорогі речі, і такі мильнички, такі, що під водою, да, можна дійсно, але класний кадр зробити дуже важко такою камерою.
І плюс до того це ще і костюм, це ще і обладнання аквалангістів і так далі.
Ну да. І поки до води дійдеш, якщо ти не з яхти десь там, з якогось плавучого з такого кораблика десь занурюєшся, то поки дотащиш до берега, то да, трохи є вага.
Тобто, можна сказати,
Камера, бокс мій 17 кг, плюс балон, там грузи, да, кілограм 50-60 на собі несе.
це ще фізична підготовка має бути неабияка.
Ну да, трохи треба.
І в формі треба себе тримати.
Ну да.
Ну, але підводна зйомка таки на сьогоднішній день найулюбленіша, наскільки я розумію.
Ну да.
Жанр фотографії.
Мені подобається. Це складно, але це цікаво, дуже цікаво.
А є якісь улюблені роботи, улюблені кадри саме з-під води?
Ну, є в мене дуже, дуже багато з людьми, з моделями. Це, я вважаю, взагалі найскладніше зйомка, тому що, ну, хоча це і такий чудова студія, де невагомість, де людина може ніби парити там як в цю гравітацію, скажімо, нема гравітації, але ж це ж не наше середовище. І дуже важко, якщо якийсь кадр, ми перед тим домовляємося, що модель повинна зробити, і як це багато дублів, і там і освітлення, все-все-все. Ну і також, якщо брати підводний світ взагалі, от риб, там різних цих створінь підводних знімати, це ж теж свої складнощі. Якщо в Індонезії були, от є течія, течія несе, і з цим спорядженням, зрозуміло, що воно під водою має нульову плавучість, але, скажімо, якийсь там об'єкт для зйомки, який має розмір там пів сантиметра, а тебе несе з цю апаратуру, а ти повинен зупинитися, чітко зафіксуватися, щоб це зняти. Ну, але це цікаво, коли це вдається, це дуже Бомба.
Це називається якісь терміни, макрофотографія, по-моєму. Тобто з маленького об'єкта виходить такий знімок, що враження, що це...
Макрофотографія, да. Ну, просто люди, які пропливають, вони тих об'єктів вони навіть не помічають. Ну, багато чого настільки воно вражає, цей підводний світ, але зосередитись на якийсь маленький такий, якийсь там точечка, якийсь там жучок чи паучок, чи який тільки його можна побачити, коли він зашевелився. І тільки його може побачити місцевий гід, який показує саме оце поки зніми.
А він з вами там під водою?
Поки знімаємо, він шукає щось інше цікаве, якщо це стосується маленьких макро цих створінь. Це дуже цікаво.
Але це гід теж професіонально, напевно, він працює, тобто він же знає, що ви маєте зняти.
Ну, да, ну це гід, він і інструктор, він прекрасно знає ці місця, де, як течії. От, скажімо, якщо взяти на Мальдівах, там свої нюанси, там нюанси, що там підводні течії. І причому, скажімо, поверхневий шар води, скажімо, метрів 10 іде течія в один бік, а після 10 метрів глибини і глибше в протилежний бік. І з великою швидкістю. Якщо група занурюється, один десь там затримався, то вони вже на великій відстані. А якщо дайв, це відбувається вночі. Ну, є свої моменти, якщо це ж потім, якщо з яхти пострибали, то потім ця яхта повинна позбирати людей, а їх, якщо течію порозносило, це, ну, і небезпечно. Треба, ну, щоб це вже кваліфікація була, щоб в таких водоймах занурюватися. Ну і ще й вертикальні течії бувають там, це просто <laughs> чудо якесь, чи вниз, чи вверх, так потягнеш, що це ще страшніше, ніж такі бокові течії.
Крім того, займаєтеся більш такими, ну, звичними, напевно, жанрами. І портретним фото, і
Мені в фотографії подобається все. Звісно, якщо брати і ставити на ваги, скажімо, портретну зйомку і зйомку пейзажів, звісно, людей набагато цікавіше знімати. Це просто окрема людина, це окремий світ, це просто, якщо вдається якийсь психологічний портрет зробити, це супер.
А ви перед тим, як робити портрет людині, взагалі з нею от не спілкуєтесь?
По-різному буває. Буває так, що взагалі людину можна, як навіть репортажний кадр зробити випадково, але попасти в той момент, коли, ну, от людина відкрила і, скажімо, і очі, і душу, і так раз, от у мене було таке ще в 86-му році, я зняв портрет дівчинки у Львові, коли ми їхали в Карпати на пленер, і взагалі в мене стояв на камері, стояв фішай, це об'єктив там 180 градусів, це взагалі не портретний об'єктив. Але от просто в ту мить, якраз от коли треба було, мені вдалося зробити кадр, і він багато дуже нагород отримував, там і грошові премії, і все. От, і дуже мені подобається психологічний портрет, і сам антураж, цей дворик львівський, стіни там, ну, Ну, супер було.
Тобто десь мистецтво фотографії – це ще і везіння зловити мить, наскільки я розумію.
Ну так, да, якщо людина займається, займається десь і, скажімо, десь вдачі получає, якщо сидіти нічого не робити, то не буде нормальних кадрів. Бо зараз, скажімо, от зараз техніка шагнула і, скажімо, людина може виключити вже лабораторний процес, а тільки ходити знімати, десь здавати в лабораторію. І зараз армія фотографів дуже набагато виросла. І є молоді автори, які, ну, просто знахідка. Багато, звісно, що багато фотографій таких, ну, посередніх, але й дуже цікаві, дуже.
А як відрізнити посередню фотографію від шедевра?
А це видно неозброєним оком.
Ну, я не сказав би.
Якщо фотографія затримує, от якщо на виставці, да, людина йде, ну, скажімо, сюжет цікавий, якийсь незвичайний, бо вже, скажімо, все давно перезнято, але ж люди знаходять все ж таки якісь такі моменти, ну цікаві.
Але зупиняються іноді.
Якщо навіть екстремальні ці фотографи, ну, в таких точках, там і камери дозволяють, камери маленькі, там, що він може десь зачепити, такі ракурси просто надзвичайні. Це дійсно цікаво.
Ну, але ж, Сергію, іноді зупиняються і біля портрета простого, правильно?
Ну да.
10 пройдуть.
Ну це, от, скажімо, я був неодноразово членом міжнародних журі в різних країнах, і от вражає те, що от є багато таких видових, природа, пейзажі, але от класичний портрет, він якось відійшов, його от на виставках немає. Я як член журі можу бачити не вже відібрану експозицію, а все те, що присилають. Не всім вдається, це дуже складно. Портрет – це, я вважаю, самий найскладніший жанр. Щоб от дійсно професійно класно зробити, це треба попрацювати, це і психологом бути, це просто повинен чітко відчувати всі ці нюанси.
Бути і психологом треба бути.
Це зйомка як дослідження. От людина перед тобою, і повинен от фотограф своїм професіоналізмом от показати психологію, внутрішній світ цієї людини. Це цікаво.
А ви берете участь у конкурсах міжнародних ще й як член журі, наскільки я зрозумів.
Ну да. Ну, коли я член журі, то я не беру в тому участі в конкурсі. Да, та, да, був я.
Ну, добре, а якщо брати, от, скажімо, останній час, минулий рік, сьогоднішній день, які можете пригадати такі конкурси, де ви були і як член журі, чи як учасник конкурсу, які вам запам'яталися і чого саме запам'яталися?
Ну, в минулому році, скажімо, я не так багато брав участь у виставках. Десь у мене було 12 виставок міжнародних, але на 10 я забрав золоті і срібні нагороди в них. Мені це як, ну, вже, скажімо, як член журі, я дуже критично відношуся до того матеріалу, який виставляю на виставку, Ну, от сам, от що мені цікаво, от щоб людям було цікаво подивитися. Цікаво, бо на знято матеріал маса, можна відправляти там пачками на виставку, аби відправляти. Ну, хочеться ж чимось вразити, якимись там речами такими, що люди не бачили, надзвичайні. І це от цінується, якщо от я член журі, цінується в першу чергу що? Якась новинка, якась от просто от якось, бо от взяти зараз там 20 фотографів не знімуть, ну да, пейзаж такий, пейзаж такий, пейзаж такий. От може в когось одного така якась знахідка цікава, а вона зразу впадає в око.
Кидається в очі, добре.
І це робота відмічається членами журі.
А взагалі, якщо судити про члена журі чи голову журі Бусленка, то він об'єктивний чи є якісь суб'єктивні бувають моменти, які, на його думку?
Ні, я якраз об'єктивний. І коли навіть ми в Рівному проводили міжнародне бієнале, і я як член журі і організатор салону, моя дружина і син, я кажу, ви не беріть участі, щоб не було розмов. <laughs> Бо справа, ну, це робота членів журі, це, скажімо, ну, така, вона неблагодарна, бо, звісно, що будуть люди, які ображені, то ага, мою роботу не вибрали. Це звичайна практика, да.
Ну, без цього не буває, хтось виграв, хтось програв.
Я був відбирав, ну, раз в 2 роки відбувається журі, відбувається Конгрес Міжнародної федерації фотомистецтва, і кожна країна може представити 10 фотографій по одній від автора, чорнобілі. Це просто класика. І от я відбирав на минуле, у В'єтнамі була виставка, і Україна зайняла третє місце. Це, скажімо, дуже показово, бронзову медаль з 90 країн отримала. Це дуже показово, так.
Ну, це серйозно. Повертаючись до України, до речі, я знаю, що у січні пройшла, 28, здається, січня, пройшла ваша виставка ваших робіт з Майдану.
Да. Угу.
От про цей відрізок свого життя, про те, як ви там були, ваші враження і що запам'яталося, що впало в душу.
Ну, взагалі, мені цікаво знімати різні естетичні речі, такі цікаві робити, але ж коли відбуваються, ну, такі події в країні, і я не міг стояти осторонь як громадян України, як, я не знаю, і просто я не міг всидіти на місці, я поїхав на Майдан і попав якраз на той момент, коли були перші жертви на Грушевського. Ну, вразило спочатку всі ці шини, палять, все, і зрозуміло, чому палять, Це вже вночі було, пізно вечором, і коли трошки порив вітру, дим цей в сторону відтягнув, і зразу постріл. І поряд зі мною стояв журналіст, а в нього такий жетон, і в жетон попадає якраз куля. Ну, вона з таким свистом біля вуха пролетіла, що капець. Але мені, скажімо, не це вразило більше. Да, ну це війна, йде війна, початок війни, ще люди, скажімо, ну, молоді хлопці, вони там лізуть, і можна і трошки акуратніше це робити, але ж всі ж наповнені якоюсь такою енергією. Але вразило не те, вразило саме, що вся публіка, те, що була на Майдані, вона як один організм живий. Ніхто, ні, всі при якихось справі, хтось розбирає ту бруківку, хтось допомагає, жінки, дорослі, діти, там, такі люди вже у віці, всі в якомусь процесі, один одному допомагають. Я поїхав, був мороз там десь градусів 14-15, без головного убору, без перчаток, і хожу, знімаю, вони і раз 10 мені пропонували, кажу, у нас все є, ми можемо допомогти. І от це відчуваєш, що це народжується нація. Це, я кажу, що це так тронуло, це просто на першому місці. Оце саме відношення людей, якщо, звісно, цю брехливу інформацію, те, що дають наші сусіди, і взагалі ті не сусіди, а навіть і українці ті зі Сходу, люди не розуміли, що відбувається. Оце прикро. А це ж народжувалась нація, скажімо так. От саме це квіт нації, оце.
Ну, єдність така там була. А що важливіше було для художника, фотохудожника Бусленка? Все-таки якийсь загальний портрет нації чи особистість цікавила на Майдані? От доля людська і момент, той кадр, який треба зловити, щоб її найбільше характеризував.
Ну, спочатку на першому етапі мене вразило взагалі все дійство, що відбувалося. Ну, тут війна, тут все горить. Показати саме це, от таку трагедію в таких масштабах. А потім, звісно, цікавили і типажі людей, цікаво це переживання кожного. Там підходить один, каже, дивіться, мене зніміть. І люди бачать, що з камерою, і каже, бо якась бомба, ця шумова граната взірвалася, а в нього такий болт. І добре, що в нього такий шолом був, я не знаю, <laughs> така пластмаса товста. Пробило і до голови не дістало, як рожик такий торчало з голови. І каже, от показуйте людям, що відбувається. Ну, на жаль, бачите, це все переросло в такі от штуки, що на Сході відбуваються.
До речі, про схід. А немає у планах творчих відбути у відрядження на схід і зробити, скажімо, портрет військових буднів нашої країни, військових?
Ну, чесно кажучи, не планував. І взагалі, я не знаю, Зараз те, що там відбувається, ну це не піддається ніякому, я не знаю. І якщо там жоден кадр не вартий чоловічого життя, там, людського життя, якщо їхати туди, там, не знаю.
Ну, безумовно.
Поки не планував.
Поки не А які найближчі творчі плани тоді?
Ну, на ближчі творчі плани зараз я хочу підготувати виставку, ця підводна з Мальдів, і була в мене теж там така сесія під водою тижнева, це Червоне море. Трошки пізніше я зроблю цю виставку.
А це підготовки виставка. Що стосується безпосередньо нових робіт?
Ну, нові робіт напрацьовуємо.
Напрацьовуєте?
Да, напрацьовуємо.
А якщо не секрет?
Хороші роботи вони не зразу приходять. Це треба попрацювати, щоб дійсно виставку <laughs> відкрити, вона була цікава.
А, до речі, де проходять виставки у нашому місті, якщо вони відбуваються у нашому місті?
Ну, у нас традиційно проходить це в галереї спілки фотохудожників України, це Соборна 15. І, ну, шкода, що в нас таке приміщення, і взагалі в Рівному немає галереї, немає такого закладу, де можна було це показати, нормально показати, і щоб це було на постійно діючій основі. Це зараз був цікавий будинок, оце на жіноча консультація на Калініна, на Драгоманова, да.
На Драгоманова, так?
І ну, там проблеми, це ж місцевий голова, він своїм розпорядженням віддав це апеляційному суду.
І які там проблеми?
І, ну, не знаю, і це, скажімо, як керівник міста і взагалі керівники, вони ж повинні знати, що це є чудова можливість зробити візитівку Рівного, бо єдиний обласний центр, який не має музею мистецтв. Можна було музей зробити і дуже цікаві заходи, бо, скажімо, якщо приїздить якась делегація в Рівне, везуть десь чи Остріг, це Межиріч, чи щось показують, а в Рівному нічого нема показати, і ніхто про це не думає. Оце от.
А в решті обласних центрах є такі музеї мистецтв?
Ну, є, звісно, музеї. Навіть Луцьк взяти, там і то набагато більше є, ніж в Рівному. І от, ну, будемо поки. Ну, та.
Але шанси ще є, надія ще є, що, скажімо, це приміщення.
Ну, громадськість має сподівання, що це так і буде, що це саме це приміщення, воно і взагалі з архітектурного плану такого, це от якраз і що воно знаходиться в центрі міста, краще не знайти.
Саме це приміщення на Драгоманова.
Якщо цю нагоду не використати, цю от можливість, я не знаю.
Ну, це приміщення саме те, що вам потрібно.
Да, ну. Це не тільки нам, це і художникам, це просто от зробити музей мистецтв.
Тобто і фотохудожники, і художники, і...
Рівне. Ну, художники, да. Там достатньо.
Я зрозумів. Пане Сергію, от користуючись нагодою, я хотів би, щоб ви дали свої такі професійні наставлення і творчі діти є у нас, скажімо, підлітки, які починають пробувати себе у мистецтві фотографії, ставати хочуть фотохудожниками. Що б ви їм побажали, з чого починати у нашому місті? Тому що, ну, коли я був у їх віці, то у нас були фотогуртки, ви пам'ятаєте, так?
Ну да.
А зараз, скажімо, хто у нас може навчити у місті фотографії і з чого починати бажаючим стати фотографами?
Ну, у нас є декілька не гуртків, а і школи, і різні майстер-класи проводять. І я б що побажав от дітям, які починають взагалі, хто починає фотографією займатися, не треба там гнатися зразу за дорогою технікою. Можна взяти звичайну камеру і просто на світ дивитися через об'єктив, хто для чого, кому, у кого до якого сюжету там серце лежить, до якого жанру. І це робити те, що от від душі йде, займатися цією справою. І все вийде.
Пане Сергію, я вам дякую за змістовну і цікаву розмову. Користуючись нагодою, запрошую всіх рівнян і гостей міста на будь-які виставки наших митців, фотохудожників. Будемо сподіватися, що вони будуть частими і цікавими. І нагадую, що в нашій студії сьогодні був гостем Сергій Бусленко, майстер фотографії Міжнародної спілки фотохудожників.
Дякую.
Щиро вдячний вам за розмову і успіхів у вашій творчості. На все добре, до зустрічі!
До побачення.